Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть.
Зажурена дружино, заплакані діти, родина ближча, дальша, побратими, всі, що сьогодні зібралися тут, Христос воскрес! Ми разом з вами, дорогі во Христі, вже багато років говоримо: душу, тіло ми положимо. І це правда, ми не брехали.
Діти, які про це говорили багато років, вже виросли, стали дорослими людьми, стали мужніми захисниками нашої держави. І сьогодні ці слова сповняються, тіло кладуть за нашу державу, за її охорону, кладуть за нас, за наш мир і спокій. Колись геній нашого народу Шевченко казав: «У прикру хвилину любіть Україну». І сьогодні ця прикра хвиля настала для нашого народу. Але народ не зламався, став на захист своїх кордонів. Сьогодні багато молодих і старших, хлопців і дівчат бачать майбутнє України вільною і незалежною. Тому сьогодні кожне місто зустрічає зі смутком своїх героїв. Кожна громада відчуває той великий сум і тривогу. Сьогодні не одна мати оплакує загинулого сина, дружина залишається вдовою, діти прощаються з батьком. Прощаємося із нашими воїнами. І сьогодні це не то, що ми говоримо, історія. Це сьогодні наявний приклад. Відводимо у вічність нашого парафіянина. Відводимо у вічність нашого героя, який від самого початку зрозумів про те, що він також мусить бути одним із тих, хто захищає державу. Починаючи із волонтера, допомагав тим, хто цього потребував. А потім побачив про те, що не тільки тут він потрібний, але потрібний у військових діях, і він не задумався ні за чим. Став в ряди захисників нашої держави. Відважні борці сьогодні, не дивлячись на те, що ворог є набагато чисельнішим, але вони мають цей подих захищати нас. Вони сьогодні своїми вчинками творять те, що весь світ здивований і каже, як це можливо? Можливо для тих, хто любить Україну, щоби захистити її, щоби бачити її вільною, незалежною, на яку ми очікуємо всі разом з вами.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Всепречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, і душу померлого раба Божого, новопреставленого воїна Сергія в оселях праведно осели, На лоні Авраама упокоїть дух праведних зачистих, а нас помилує і спасе, бо він добрий і чоловіколюбець. Во блаженному успенії вічний упокій подай, Господи, новопреставленому воїну Сергію, і сотвори йому вічную і блаженную память. І нам дарував життя вічне.
Прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.